Вибух у цій квартирі на вулиці Січових Стрільців стався вчора близько шістнадцятої години. Там проживав ветеран російсько-української війни Анатолій Новічонок. Чоловік жив зі своїм дев'яностооднорічним батьком. Той і викликав поліцію, коли побачив сина із відірваними руками. Виконувач обов'язків начальника Калуського відділення поліції Василь Тимочко розповідає, що найімовірніше вибухнула бойова граната. Її залишки виявили у квартирі.
На даний час дати чітку відповідь, чи це було нещасний випадок, чи це було самогубство, не можна, це буде, оцінку буде давати слідство, яке буде розслідувати дане кримінальне провадження.
Ми поговорили із сусідкою загиблого. Жінка відмовилася називати своє ім'я і спілкувалася тільки через шпарину дверей. Вона розповіла, що вибух чула. Каже, що знала загиблого із дитинства. Востаннє спілкувалася із Анатолієм позавчора. Тоді він хотів допомогти їй піднести сумку до квартири. Загалом, за словами жінки, Анатолій був доброю людиною.
Він був контюжений. Я з ним дуже багато спілкувалася, я з ним багато дуже на цю тему говорила. Но він, він пішов у, у, у запої, він пішов. Ніхто йому уваги не приділяв. Ніхто не приділяв уваги, ніхто. Це була добра дитина, добра людина була. Тільки він не мав уваги ні від кого.
Як розповів голова Калуської спілки учасників АТО Олександр Соколовський, загиблий ветеран Анатолій Новічонок був мобілізований у серпні дві тисячі чотирнадцятого року, служив у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади четвертого механізованого батальйону. На війні був трохи менше року, постійної роботи у Калуші не мав, у чоловіка була інвалідність третьої групи. Олександр Соколовський каже, що Анатолій не бажав звертатися до лікарів і реабілітологів, проте у самогубство ветерана Олександр не вірить.
Я, наприклад, з племінником спілкувався, бо мені було теж цікаво, в якому він стані був в той момент, тому що тоді від того залежала версія, чому це сталося. В той, в той час він був тверезий і свіжо вибритий, це за словами батька. Тобто, ну, що спонукало, ну, я думаю, скоріше за все, що це якесь було необережне поводження зі зброєю.
В Анатолія Новічонка залишилося троє повнолітніх дітей, поховають його завтра. Психотерапевтка Наталія Чаплинська, яка очолює комісію облради із захисту прав учасників АТО, розповідає, що психологічні травми, які ветерани отримують на війні, рано чи пізно проявляються, а під дією алкоголю чи наркотиків побороти ці травми стає складніше.
Ми завжди, працюючи з нашими ветеранами, говоримо: давайте будемо пробувати повністю вести тверезий спосіб життя. Особливо небезпечним є той момент, коли люд, ветерани пережили в час війни контузії мають, поранення, наслідки мають ще й фізичного характеру пошкодження.
То тоді е, алкоголь і наркотики взагалі є несумісні.
Наталія Чаплинська радить рідним і близьким ветеранам війни побільше спілкуватися із ними, відвідувати спеціалістів, проходити психологічні реабілітації. На Прикарпатті їх влаштовують громадські організації «Бандерівський схрон», «Франко Опір» і спілка членів сімей і загиблих у зоні АТО. А також варто телефонувати на гарячу лінію запобігання суїцидів та профілактики психічного здоров'я сімдесят три тридцять три і телефонну лінію Міністерства ветеранів п'ятнадцять сорок п'ять. Василь Скрипка, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.